Друзі, вітаю! Російська православна церква розколюється. Російська православна церква в Україні поступово починає розколюватися, самонищитись. Це все є інформація, яку чомусь не демонструють в засобах масової інформації. Проте ми бачимо мітинги під Лаврою, ми бачимо, як Павлу митрополиту одягають браслети, він там збирає гроші на свою заставу. Ми чуємо постійно і бачимо, як патріарх Московський Кирило Гундяєв, псевдопатріарх, благословляє війну в Україні. А от за цими всіма історіями ми не побачили і пропустили дуже знаменний факт – розпаду Російської православної церкви. Зараз я вам все розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто поширює, ставить вподобайки та коментує відео, бо це наша боротьба на історичному YouTube фронті. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, є описи всіх карток і всього в описі відео. Отже, друзі, 28 липня цього року сталася подія, яку пропустили всі. Це був певний неформальний з'їзд Православної церкви, Української православної церкви Російського патріархату. Я хочу нагадати про те, що у нас 5 років тому Київський патріархат, Українська автокефальна церква та деякі владики Московської патріархії об'єдналися, визнали, що вони є церквою, і Вселенський патріарх надав незалежність Томос. Цю церкву, яка сьогодні має назву, одну з назв Православна церква України, очолює блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. Інша церква – це структурна одиниця Російської православної церкви, яка себе називає Українська православна церква. Раніше ставили в дужках МП, Московський патріархат. Цю церкву очолює митрополит Онуфрій, і вона є структурною частиною Російської православної церкви, якою керує псевдопатріарх Кирило Гундяєв. Отже, 28 числа митрополит Онуфрій на день рівноапостольного князя Володимира збирає такі певні утаємничені збори. Він хоче вислухати думку своїх єпископів, мовою армії генералів, які керують церквою. І що відбувається? На цій нараді починають згадувати, що багато парафій переходять до Православної церкви України, що відбуваються скандали, коли священники Російської церкви не хочуть відспівувати українських вояків. Згадують про те, що дуже багато священників Російської православної церкви в Україні стали на шлях сепаратизму. Так, наприклад, нещодавно митрополит Іонафан, митрополит Тульчинський та Брацлавський, потрапив до в'язниці. Якщо апеляцію виграє, то може щось буде краще. А так, на 5 років з конфіскацією майна. До речі, отакі речі Насправді говорять з російської церкви, не злочин називають, а гонінням. Тобто людина робила все, щоб вбивала людей в Україні, потім його саджають і це кажуть, ні-ні, це гоніння. Так от, звісно, накопичується величезна черга, кількість питань, в тому числі, що є священники, які належать до російської церкви в Україні, але вони хочуть автокефалії, надсилають листи. Одночасно з тим незрозуміла ситуація, коли російська зброя втрапила і зруйнувала кафедральний храм в Одесі, між іншим, і митрополит Онуфрій звернувся до пастви одеської, де назвав народ Одеси. Народ Одеси – це що таке? Це те, що народ ДНР так званої, так? Що це таке народ Одеси? Ну, так чи інакше, одночасно Гундяєв, псевдопатріарх Кирил, продовжує свою риторику, благословляє війська російські на війну в Україні, вбивати українських дітей, жінок, в цілому населення цивільне. І тому 28 липня на цій нараді, яку скликав митрополит Онуфрій, предстоятель Російської церкви в Україні, єпископи починають відверто порушити питання, що ми робимо насправді, що? Тобто ми і далі керуємося з Москви. Тут починається така дуже дискусія велика, як переповідають поінформовані джерела, що насправді руський мір, оці от українські православні церкви Російського патріархату, хто його очолює? Його очолює Антоній Паканич, митрополит. До речі, це той самий, він керуючий справами в церкві російській в Україні. Антоній Паканич, він, до речі, був на річницю російсько-грузинської війни, але 8 серпня 2013 року, перед тим був, нагадаю, Володимир Сабодан, який очолював Московську церкву в Україні, митрополит Київський. Так от він заборонив Антонію Паканичу в цілому посідати справа, але потім помер, і Антоній Паканич і далі виконує волю Москви в українській церкві. Потім є такі ще там Феодосій Черкаський, наприклад, митрополит, або Лука Запорозький. Вони не бачать нічого, вони кажуть, що це якийсь братовбивчий конфлікт, що хунта, от все та риторика Москви. Тут, до речі, ці єпископи, які були за Україну, вони кажуть, ну, а що робити? Чому ми не робимо те, що ми прийняли рік тому? А нагадаю, що рік тому стався собор, ще один в Українській православній церкві Російської патріархії, 27 липня 2022 року, коли, пам'ятаємо це широкомасштабне вторгнення, і всі прийняли достатньо цікаві позиції. Зараз я вам їх перекажу. Так от, а от в цьому році люди, єпископи кажуть, невже все вже, та? Тобто тоді московська армія заходила в оточення, взяла Київ, всі перелякались, всі щось намагалися зробити, а тепер вже сидимо на спинках рівно і чекаємо, як у нас руйнують церкви і як люди, по суті, не визнають нашу церкву. На що Онуфрій каже, давайте говоріть, що треба. І всі згадали, що рік тому, 27 липня 22 року, прийшов собор Української православної церкви Московської патріархії, де вони Визнали незалежність церкви. Українська православна церква, Російської патріархії визнали незалежність. Сказали, що готові і треба готуватись до діалогу з Православною церквою України, яку очолює блаженніший Епіфаній митрополит, і засудили всі вислови, всю підтримку війни патріарху Гундяєва. Таким чином, рік тому, по суті, російська церква, яка на території України, починала визнавати себе незалежною. Проте не зробила дуже... Цим пустила, до речі, пил в очі всім, що от ми визнали, що ми незалежні, що ми будемо самі варити мир, ну там певні канонічні речі такі є. От. І що відбувається далі? А далі вони просто перечекали, виявляється, і нічого не робили. Тобто вони не повідомили про те, що вони є незалежною церквою, інші церкви, а так мало бути, в принципі. Вони мали розіслати листи всім іншим патріархам, очільникам церков православних і сказати, що ми не визнаємо патріарха Гундяєва, псевдопатріарха, який благословив війну в Україні проти наших сімей, проти наших парафіян, і тому ми стаємо незалежними. Тобто такого не відбулося. Натомість починається поступово закручування гаєчок і поступово починають не що інше робити, як знову російський світ запроваджувати в Україні. І тут, друзі, є момент такий, що не дивлячись на всі позиції цих крадіїв і злочинців української сакральної площини, бо Київ є центром християнства, Центрально-Східної Європи православного християнства. Так от, що відбувається далі? Не дивлячись на ці реакції рускомірців, ну, наприклад, спільну заяву нещодавно публікували в Хмельницькій області і єпископи Української православної церкви Російського патріарху, і Православної церкви України. Тобто на рівні все іде, а центр не приймає жодних рішень і навпаки намагається бути біля Москви. Тепер дзвоник поступив з Литви нещодавно, коли в Литві подав законопроект про те, що судам дозволять скасовувати реєстрації релігійних громад з міркування, увага, національної безпеки. Отак от Литва зараз робить своєю православною церквою, яка підчиняється російському патріарху. І тепер, що головне, друзі, чому йде розкіл? За моєю інформацією, якщо до кінця цього року митрополит Онуфрій, який очолює церкву в Україні, Російську православну церкву в Україні, якщо не відбудеться собор, на якому прийнять рішення, приймуть про те, що треба йти до незалежності, то до кінця року відбудеться розкол, і ті єпископи, які проголошували про те, що необхідно розірвати з Москвою, самі проголосять те, що вони відходять від керівництва церквою Москвою церквою в Україні. Одночасно із тим, цей розкол, є інша думка, може створити і сам псевдопатріарх Гундяєв, який вже має міркування про те, що в Україні необхідно створити розкол в своїй власній церкві для того, щоб знову казати про гоніння, знову казати про те, що наступають на канони, і тим самим підсилити позицію Путіна з релігійної точки зору. Тобто Гундяєв є нічим іншим, як, прості господі, найдавнішою професією на цьому світі. Це не журналісти, друзі, а політичною, власне, оцим от... Ладно. Тож, отаким от чином, друзі, ми сьогодні з вами спостерігаємо величезну, величезну, насправді, скриту, приховану інформацію, приховану про Українську православну церкву Російської патріархії в Україні, про російську церкву, і чекаємо дуже цікавих явищ та рішень. Хто хоче глибше дізнатися, я, до речі, скину лінк на статтю Сергія Шумила, одного з найкращих релігієзнавців в Україні, і там він трошечки ширше деякі аспекти проговорює. Друзі, дякую всім, хто слухав це відео. Ми чекаємо, що ж буде відбуватися, бо є одне але в цій історії. Якщо російські православні церкви, ці митрополити, які захочуть вийти з неї і утворити якусь автокефалію, так, тобто незалежність, то це, на превеликий жаль, вже неможливо. Адже автокефальна церква в Україні є, це православна церква України на чолі з Блаженнішим Епіфанієм. Тобто тут зараз ситуація дійсно дуже цікава, що вони проголосити автокефалію самостійно не можуть, бо в країні не може бути дві українські автокефальні церкви. І, відповідно, тут є ціла плеяда рішень, до яких треба ще дійти. Чи заходити в Православну церкву України, чи щось робити, невідомо. Ну, хай вирішують самі. Наша справа підтримувати тих адекватних єпископів та митрополитів, які розуміють, що Москва є агресором і що вони сюди надсилають не православні хрести, а, власне, зброю, якою вбивають наших з вами співгромадян. Дякую всім, друзі. Дякую, будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, дякую за те, що коментуєте та поширюєте. І дякую, друзі, щиро за фінансову підтримку. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. До зустрічі!